Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. П'ятий клас. Учимося вчитися. Сприйняття інформації. Існують п'ять основних каналів сприйняття інформації: зір, слух, нюх, смак, дотик. Але у кожної людини ці канали мають різну силу. Одні найбільше інформації сприймають очима. Таких людей називають візуалами. Їм треба все побачити на власні очі або прочитати про це в книжці. Другі найкраще засвоюють інформацію на слух – це аудіали. Їм набагато легше послухати пояснення, ніж прочитати матеріал у підручнику. Треті отримують найбільше інформації через тілесні відчуття – дотик, нюх і смак. Їх називають кінестетиками. Ми сприймаємо інформацію через усі органи чуття. З'ясувати, який канал сприйняття є головним для нас, можна в результаті простого експерименту. Уявіть, наприклад, берег моря, озера або річки. Ви бачите картинку, чуєте плескіт хвиль, відчуваєте, як вони торкаються вас. У якому порядку це постало у вашій уяві, в такій послідовності ви й сприймаєте інформацію з навколишнього світу. Незалежно від того, хто ми – аудіали, візуали чи кінестетики, кожному з нас необхідно уміння слухати. Процес слухання складається принаймні з трьох кроків – зосередження, розуміння, запам'ятовування. Зосередитися означає бути уважним. Щоб стати добрим слухачем, слід навчитися зосереджуватись і на тому, що вам не дуже цікаве. Зрозуміти означає правильно розшифрувати інформацію. Ніколи не соромтеся запитати, що означає це слово, або перепитайте те, чого не зрозуміли. Запам'ятати означає зберегти інформацію в пам'яті. Повторіть її подумки 3-4 рази або запишіть у зошит. Навички запам'ятовування мають для навчання неабияке значення, адже скільки всього необхідно знати на пам'ять. Пам'ять у вашому віці здатна творити дива, а якщо їй трохи допомогти, то процес запам'ятовування перетвориться на веселу забаву. Ось кілька порад, як краще запам'ятовувати. Для запам'ятовування імен, дат робіть картки. З одного боку пишіть слово українською, з другого – іноземною. З одного боку пишіть дату, а з другого – подію. Носіть картки з собою, переглядайте у довільному порядку. Неповторене протягом 24 годин забувається, тому домашні завдання краще виконувати того дня, коли їх задано. Спочатку постарайтеся зрозуміти правило, а потім учіть його на пам'ять. Зубріння без розуміння є неефективним.
Вірші мають ритм, тому, коли вчите вірш, пориньте у його ритм, можна підспівувати або підтанцьовувати в такт. А який спосіб запам'ятовування успішно використовуєте ви? Поділіться з друзями. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!